З Євангелія від Матея того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне, подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще царство небесне подібно до людини, до купця, який шукає гарних перлин, знайшовши одну дорогоцінну перлину. Іде, продає все, що має, і купує її. Царство Небесне подібне також до закинутого в море небода, який назбирав усякої всячини, а коли він наповниться, його витягнуть на берег та сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з поміж праведних і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегить зубів. Чи зрозуміли це все? відповідає йому так. Він же сказав їм тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе.